Привіт, друзі! Сьогодні в Токіо тридцятишестиградусна спека, а насправді з високим рівнем вологості ця спека відчувається як всі сорок два градуси. Цю спеку просто неможливо витримати. І в сьогоднішньому своєму відео я вам покажу, які їжа та напої допомагають японцям рятуватися від цієї спеки. Зараз я стою на площі, де найближчим часом буде проводитися фестиваль свіжого пива. І зараз відбувається підготовка до цього фестивалю. Ну що ж, пивом холодним також можна рятуватися від спеки. Але зараз я вам покажу інші способи. Це і желейки, і холодні напої, якими японці рятуються від неймовірної спеки. Перше, що допомагає японцям рятуватися від неймовірної спеки, це розташовані на кожному кроці ось такі автомати з холодними напоями. До речі, взимку в цих автоматах продаються гарячі напої, а влітку холодні, крижані. Ми бачимо величезний вибір води та різноманітних соків, а також води з електролітами, яка також допомагає боротися зі спекою. Але зараз я придбаю звичайну пляшечку крижаної холодної води. Ось вода дійсно крижана, і перше, що хочеться зробити, це ось так її до себе притулити, тому що на вулиці неймовірна спека. А зараз я вам покажу іншу їжу та напої, які допомагають японцям перенести цю спеку.
В японських магазинах можна придбати безліч видів морозива, в тому числі і морозиво з досить незвичайними смаками. Зокрема, ось таке морозиво зі смаком червоної квасолі. А це стаканчики з льодом, в які можна налити свіжемелену каву, яка завдяки льоду стане прохолодною та освіжаючою. А ось ці смузі я й хотіла вам показати. Зараз вечір, тому, на жаль, залишився лише один смузі з лохиною. Довелося прийти наступного дня. Тут безліч смаків смузі – лохіна, зелень, полуниця та диня. Такі смузі – це мікс заморожених фруктів та овочів. А ось приготування смузі хочу вам показати окремо. Купую смузі і підходжу до такої дивомашини. Потім пробиваю баркод смузі та дію за інструкціями цієї машини. Натискаю відповідні кнопки, а також ставлю смузі в машинку і чекаю на його приготування. Такі смузі із заморожених овочів та фруктів дійсно освіжають. Ціна такого смузі триста єн. По сьогоднішньому курсу це вісімдесят одна гривня. В такому смузі лише сто дві кілокалорії, і цей напій дійсно освіжає.
А ще в японських магазинах є величезний вибір вже готових желе, які є чудовою альтернативою морозиву і добре рятують від літньої тропічної спеки. Я придбаю зараз декілька стаканчиків цього желе і продегустую цей освіжаючий десерт.
Зараз будемо трошки охолоджуватися. І в магазині, як я вам вже показувала, я придбала ось такі три охолоджуючі желе. Перше, тут намальований ієрогліф вода, і воно зовсім прозоре. Ось подивіться, я щойно його дістала з холодильнику. Повністю прозора ємність. Я ще такого не куштувала. Друге — це будоу, це виноград. Тут вже є ось такі виноградинки. І третє — це желе, написано мікан, тобто це желе з мандаринами. Ну що ж, з якого почнемо? Найзагадковішим, <laughs> мені здається, ось це водяне желе, тому що воно повністю прозоре. Так і написано Water Jelly. Воно виглядає як медуза. І зараз ми його скуштуємо. Воно не має особливо чітко вираженого запаху. І зараз я буду його куштувати. Повністю прозоре. Це злегка підсолоджена вода. Зараз я подивлюся, чи це дійсно вода, чи там є якась калорійність. Так, тут двісті сорок п'ять грам, п'ятдесят сім калорій на цілу упаковку. Ну, це досить небагато, тобто це дійсно, мабуть, вода, желатин та ще трошки підсолоджувача там все ж таки є. Цікавий смак. Друге в нас мікан, це мандарин. Ось так він виглядає. Ось такий він всередині. А, трошки водички полилось. Мені це нагадує те желе, яке я самостійно робила вдома з шматочками фруктів. Тут є трошки мандарину, а також є ось такі шматочки ананасу. І третє желе з виноградом. Ось так воно виглядає. Тут ось, бачите, є ось такі шматочки винограду. Тут виноград і ще щось. Це схоже на алоє. До речі, в Японії дуже популярними є йогурти з алоє. Хм. Це дійсно якийсь фрукт, але я не можу сказати, який. Желе в Японії, воно умовно солодке, майже прісне, і дійсно в таку спеку желе дійсно допомагає трошки освіжитися. Це така собі альтернатива морозиву. Я вже не перший раз купую це желе, і знаєте, що найбільше мене вражає? Ось зараз я вам покажу крупним планом, можливо, буде видно, можливо, ні.
Ось. Це те, що виноградинки, а також шматочки мандарину в мандариновому желе, вони очищені від шкірки. Тобто хтось їх очистив, і хочеться вірити, що це було зроблено механічним способом, тому що в іншому випадку це дійсно потребує багато зусиль очистити всі ці виноградинки. Зараз поговоримо про рейтинг. Оце желе було найнезвичайнішим, це заморожена вода і трошки підсолоджена. Але все ж таки я його поставлю на третє місце. На другому місці було ось таке виноградне желе. Незважаючи на те, що зелененький, ось такий трав'янистий, це мій улюблений колір, але це желе, воно трошки програло по своїм освіжаючим властивостям от цьому желе з ананасами та з мандарином, тому що це желе, воно має такий трошки кисловатий смак, і ця кислинка також допомагає боротися зі спекою. Зараз я вам покажу інші способи, що ж японці їдять та п'ють, щоб якимось чином пережити ось цю літню спеку.
Чим же ще охолоджуються японці в спеку? На полицях супермаркетів можна знайти безліч свіжих фруктів, які вже порізані, розсортовані маленькими порціями та повністю готові до вживання. До речі, ось така упаковочка, в якій міститься декілька шматочків яблука, коштує сто шістдесят вісім єн, а це близько п'ятдесят гривень. На неї, щоправда, діє знижка п'ять відсотків. Також на поличках супермаркету величезна кількість напоїв. Від холодної кави до різноманітних напоїв на основі кави, питні йогурти та різні охолоджені напої на основі молока та фруктів. Мабуть, найпопулярнішим японським освіжаючим десертом є какігорі, який ще називають англійською мовою shaved ice. Тобто це в буквальному сенсі просто лід, политий зверху сиропами, варенням, а інколи посипаний фруктами та різними смаколиками. Цей десерт вважається класичним гавайським десертом, який став дуже популярним серед японських дітей та японської молоді. Традиційно какігорі готують за допомогою спеціальної машинки, яка тонко нарізає крижані блоки. І хоча останнім часом набирає популярність автоматизоване виробництво цього десерту, на вулицях японських міст все ще можна зустріти продавців, які виготовляють какігорі традиційним способом і нарізають кригу вручну. Ось, наприклад, ця японка у власному кафе в маленькому містечку неподалік Токіо поливає какігорі жовтим та блакитним сиропами в кольорах прапора України на знак підтримки нашої держави.
Популярною стравою спекотним японським літом в Японії є судачі соба. Це охолоджена японська локшина соба з підвидом цитрусових, це лайм під назвою судачі. Фактично це макарони з лимоном, але ця страва дійсно смачна і освіжає за рахунок наявної у смаку кислинки. А ось це ще одна дивна японська страва, яка добре впорається із задачею охолодження в літню спеку. Це японська локшина з льодом. Так, це локшина з льодом, і ви не повірите, але це дійсно смачно. Загалом же самі японці кажуть, що останнє десятиріччя спостерігається глобальне потепління. Останнім часом влітку неймовірно спекотно, але в Японії існує безліч страв та напоїв, які допомагають пережити сорокаградусну спеку. Друзі, якщо ви додивилися до кінця це відео, щиро дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки.